Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Ірина Омельчук. І сьогодні пропоную разом пограти у шумовому оркестрі. Для цього нам знадобиться дві палички, пакетик і склянка. Тож увага на екран і повторюйте за мною.
Палички ритмічні, в руки ми візьмемо, шумовий оркестр разом заведемо. Пам, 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 стук, стук, стук. Ось такий ритмічний глюк. Пам, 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 стук, стук, стук. Ось такий ритмічний глюк. Ми стаканчики взяли, щоб на них пограти. Обережно по склу б'ємо, щоб їх не зламати. Тінь, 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 тон, тірі, тірі, тон. Граємо в оркестрі всі разом. Тінь, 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 тон, тірі, тірі, тон. Граємо в оркестрі всі разом. Ось пакетик шурхотливий хоче з нами теж пограти. Ти і ти до нас в оркестр будеш своє соло мати. Шу, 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 ши, ши, ши. Все ритмічно повтори. Шу, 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 ши, ши, ши. Все ритмічно повтори.
Ось в такому шумовому оркестрі ми разом з вами сьогодні пограли. А я бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!